Я для себе знайшла свої улюблені помади. Це матові помади від компанії фармасі, стійкі, а вони дуже хорошо зволожують на початку губи. Потім вони становляться стійкі і мають матовий такий сатиновий фініш. Мені це дуже подобається. Два кольори у мене було. Це такий мій улюблений пудровий рожевий, який я просто закінчила весь до кінця. Одинадцятий номер. Червоний, дуже класний. І в цьому каталозі я придбала собі дві таких новиночки. Одне Baby Doll колір, який у мене на губах. Дуже подобається, дуже-дуже він подобається мені. Це мої літні такі кольори. І другий це персиковий, зараз покажу. Ну і ось такий соковитий персик. Дуже подобаються такі мені кольори влітку. Вони такі яскраві і сміливі. І надають настрій, і дуже підходять під а, кольори теплого одягу, а, і під такий колір волосся, як у мене. <laughs> Рудий, такий медовий і так далі. Ну, ось такий персикова новинка. Зараз по дуже-дуже класній ціні. Дуже класній ціні. Ну, головне, це все ж таки результат на губах. Як вони виглядають. Класно, дуже класно. Було чотирнадцять кольорів, додалося ще вісім, є з чого обрати для кожного.